Перед вами зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі тринадцятого року. Діяльність Другої малоросійської колегії було спрямовано на упорядкування системи управління Запорізькою Січчю, ліквідацію решток автономного устрою Гетьманщини, запровадження полкового устрою в Слобідській Україні чи повернення козаків з Дунайської Січі на Запоріжжя. Щоб розв'язати дане завдання, давайте спочатку згадаємо, що таке малоросійська колегія і скільки їх було. Малоросійська колегія – це колегія Російської імперії, утворена тисяча сімсот двадцять другого року замість малоросійського приказу для контролю за діяльністю українського гетьмана і генеральної старшини. Взагалі, малоросійських колегій було дві. Перша малоросійська колегія існувала з тисяча сімсот двадцять другого по тисяча сімсот двадцять сьомий роки, і головною функцією першої малоросійської колегії був повний контроль над діями генеральної старшини і гетьмана і забезпечення найбільш корисного для царської влади упорядкування використання малоросійських земель. Але в тисяча сімсот двадцять сьомому році у зв'язку з загостренням російсько-турецьких відносин царський уряд, намагаючись залучити на свою сторону козацьку старшину, ліквідував малоросійську колегію і поновив гетьманство. Але після остаточної ліквідації інституту гетьманства у тисяча сімсот шістдесят четвертому році управління Лівобережною Україною було доручене Другій малоросійській колегії на чолі з Румянцевим. Перша, до речі, була на чолі з Вельяміновим. У секретній інструкції Рум'янцеву щодо управління краєм Катерина Друга наполегливо рекомендувала знищити всі залишки української автономії, закріпачити селян, здійснювати пильний нагляд за розвитком економіки, усіляко збільшувати збір податків з селян. Обіймаючи посаду генерал-губернатора Малоросії та президента Другої малоросійської колегії, Рум'янцев проводив активну колоніальну політику російського уряду щодо Гетьманщини, спрямовану на остаточну ліквідацію її політичної автономії. За його розпорядженням були проведені реформи козацької служби, податкової системи та поштової справи. Протягом його правління були зроблені дуже важливі кроки для ліквідації автономії України. тисяча сімсот вісімдесят першого року ліквідовано сотенно-полковий устрій Лівобережної Гетьманщини та Слобожанщини, скасовано українські козацькі полки. Протягом тисяча сімсот вісімдесят першого — тисяча сімсот вісімдесят третього років запроваджено загальноімперську систему адміністративно-політичного управління, тобто поділ на намісництва. Замість козацьких полків створено регулярні карабінерські полки за російським зразком. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році остаточно покріпачено українських селян. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому року на Україну поширено дію жалувальної грамоти дворянству, в якій козацька старшина зрівнювалась правами з російським дворянством. І в тисяча сімсот вісімдесят шостому році було проведено секуляризацію монастирських маєтків.
Чинність Другої малоросійської колегії була продовжена до тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. Отже, як підсумок всього вищенаведеного можна сказати, що позиція першої малоросійської колегії та її бригадира Вельямінова була значно ліберальнішою за політику другої колегії та її президента Рум'янцева. Якщо перші ще виправдовували свою діяльність піклуванням на користь українців, то другі були лише інструментом для найскорішого перетворення України на сировинний придаток до Російської імперії, і можна сказати, що турботами обох цих організацій це й вдалося зробити. Ось ми з вами підійшли до нашої правильної відповіді.